Вітаю! Давайте подивимося такий розклад, що вам потрібно знати. Так, два варіанти буде. Колода одна, перший варіант і друга колода. Вибираємо, ставимо на паузу. І так, хто вибрав колоду номер один? Дивимося, що вам потрібно знати. Для вас інформація. Дуже чудові карти. Якщо в когось якийсь страх є на душі, треба його відпустити і більше, як кажуть, часу проводити в парку, тобто дати собі відпочинок. Хоча б, як кажуть, самий мінімальний, ну потрібно дати собі відпочинок, щоб восстановити сили свої. Так, що вам потрібно ще знати? Дивимося. Що потрібно вам знати? Потрібно зайнятися своїм здоров'ям. Якщо в когось хронічні, як кажуть, зараз обострення хвороби, треба зайнятися здоров'ям. Або якщо дивиться, це дуже, як кажуть, добре, людина, якої нічого не болить, ну, потрібно просто зайнятися, як кажуть, йогою, як підкріпити. І ще порада вам, що робіть все, як кажуть, по-справедливому. Ще така важна порада, якщо хтось сумнівається в якомусь, в якійсь людині, то вам треба відпустити це, як кажуть, сомнення ваші, тому що по картам видно, що ця людина, Архангел Михаїл підсказку дає, що треба йому вірити. Так. Це був перший варіант. Тепер переходимо до другого варіанту. Так, хто вибрав другий варіант? Дивимося. Так, що на даний момент потрібно вам знати для другого варіанту. Вийшла карта перемен, надій. Хто дивиться, можливо, у когось є діти, тут карта дітей вийшла. Або це начало нових перемен. Да, дуже удачно якісь будуть зміни. Зміни принесуть вам удачу. Проігрується це як і удача, і невеликі гроші, можливо, поступлення. Так, зробити правильний вибір. Тільки треба або розпорядитися цими грошима. І це приведе вас, бачите, до якихось, можливо, це у деяких проіграється як союз. Це, як кажуть, договір якийсь, або сім'я, щось зв'язано з сім'єю. Можливо, ви У когось зближення в сім'ї. Якщо хтось, як кажуть, зараз не в парі, то мож, е, тут випадає, що може бути, ну, мені така йде інформація, що заради дітей треба согласитися на, на союз. Бачите, і це для вас принесе для серця, як кажуть, успокоєння. Кохання тут ще йде. Кохання. Якщо хтось не в парі, то вам йде кохання. Що й казала по першій карті, що нові зміни. І кохання буде десь зв'язано в обществі. Тобто, або в близькому обществі десь людина, яка вас кохає, або познайомитися десь там, де людей багато. Позитивні карти, з чим я вас і поздоровляю. Дякую всім. До нових зустрічей.